Привіт всім, мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо готувати панські деруни. Вони будуть набагато смачніші, ніж звичайні, за рахунок того, що тут будуть гриби, що тут буде м'ясо. Починаємо з того, що підсмажуємо цибулю до золотистого кольору. Підсмажую на олії, на невеликому вогні. І тим часом, поки вона засмажується, я беру куряче філе. Тут у мене його 300 грам, і ріжу на такі шматки і додаю до вже смаженої цибулі. Поки вони смажаться, я швидко ріжу печериці. Печериць у мене теж 300 грам. І зараз буду їх теж додавати вже до обсмаженого філе. Ось я вже змішала цибулю з філе і сюди буду додавати печериці. Ось таких звичайних продуктів ми можемо зробити святкову страву. Зараз я перемішаю, накрию кришкою і буде воно у мене томитися на малому вогні 10-15 хвилин. А поки беру, займаюся далі. Сметани беру 2 столових ложки і буду змішувати з борошном. Теж 2 столових ложки. Все змішаю і це буду додавати вже до нашої м'ясно-грибної підливи, щоб її трошки загустити, тому що це буде наша начинка вже в готові деруни. Сюди ж додаю ще чеснику. Чеснику я взяла одну головку, це у мене вийшло 5 зубців. Зараз сюди. І перемішаю, щоб цей чесник був повністю рівномірно розійшовся між печерицями і філе. Тепер додаю солі, беру 5 грам і 2 грами перцю чорного молотого. І сюди буду додавати нашу сметану, змішану з борошном. І тепер я буду змішувати її гарно, і воно вже при змішуванні буде густіти, так як підливка. І коли я буду викладати вже на дерун, то воно буде не рідке. На 2 хвилинки залишаю. І приступаємо тепер до картоплі. Картоплі у мене 1 кг і одна цибулина. І я буду по черзі на маленьку тертку. Я тру завжди на морковну, тому що ця міленька, яка береться для картоплі, я завжди раню пальці на її, не можу розрахувати силу. Через те беру для моркви. І по черзі тру картоплю, цибулю, картоплю, цибулю, тоді її дуже легко змішувати. Ось я вже стерла картоплю і цибулину, і сюди ж буду додавати 2 грами перцю і 5 грам солі. Та буду додавати 2 яйця, сюди розбиваю. І тепер буду вже додавати борошна. Борошна тут теж у мене 2 столових ложки. І все рукою так швидко змішую. У нас вже готове тісто на деруни.
Сковорода у мене вже гріється на середньому вогні. І я буду їх зараз смажити. Беру олію і буду викладати великий дерун. У мене діаметр сковороди 24 см. І от у мене десь на великий дерун буде йти орієнтовно 3-3,5 ложки тіста. Я його буду ось так рівняти, щоб вийшов один великий дерун, і товщина деруна десь щоб була до 5 мм, не товщий. Поки підсмажується, я взяла 100 г твердого сиру і тру на велику тертку. Це буде в нас частина всередину йти, а частиною ми притрусимо вже зверху. Ось уже з-під низу вже він підсмажився. І я кладу, не перевертаючи, на пів деруна нашу начинку. Викладаю. Якщо ви перевернете його і будете викладати вже на підсмажену сторону, то не можна буде його скласти, він посередині буде тріскатися. Зараз беремо ще сиру і вже після того, як поклали сир, будемо його накривати. Ось таким чином. Зараз я лопаткою беру і ось так, зараз трохи незручно, ось так я буду ось накривати. І я його трошки притискаю і залишаю десь хвилинки на дві. Потім знімаю його на деко. Ось так теж вам ще показую, я розгортаю його. І коли він уже з однієї сторони готовий, накладаю на половину деруна і присипати буду зараз твердим сиром і накривати. І коли вже він 2 хвилинки побуде в пательні, то я буду виймати його на деко. Духовка в мене нагріта на 180 градусів, і потрібно буде ще покласти їх на 15 хвилин, щоб вони побули в духовці. Ось так. Через 2 хвилини кладу на деко. І тепер кожен притрушую ще сиром. І буду ставити на 15 хвилин 180 градусів в духовку. Дивіться, яка краса. Ну це святкова страва. Я ще трошки притрушу цибулькою, щоб вона зовсім була вже така гарна і пахуча. І зараз будемо смакувати. Обов'язково приготуйте, це зовсім не складно, але надзвичайно смачно. Зараз буду смакувати і розкажу вам. Подивіться, який він з начинкою, м'якенький, запашний.